Шлях досконалості. Розділ 40. Мовиться про те, що, намагаючись жити в любові і Божому страху, будемо у безпеці серед всіляких спокус, хоч би й найбільших. Тож навчи нас, наш добрий учителю, як вийти неушкодженим із такої запеклої боротьби. Господь уже подав нам, доньки, вельми помічний засіб, а саме любов і страх. Любов спонукатиме нас пришвидшувати крок, а страх змусить бути обережними і дивитися, куди ступаємо, щоб не упасти. Бо нагод для цього на шляху молитви трапляється чимало, позаяк і далі перебуваємо на землі. Отож любов і страх дадуть нам можливість почуватися у безпеці. Либонь, запитаєте у мене, як розпізнати ці дві великі чесноти? І матимете слушність, бо стосовно них не можна бути надто впевненим та однозначним. Якщо посідаємо любов, то ясна річ, перебуваємо у благодаті. Проте пам'ятайте, сестри, що є певні ознаки, які побачить навіть сліпий, такі вони очевидні, хоч у вас, можливо, й не буде бажання їх помічати. Їхній гучний голос чутно здалеку, тим більше, що мало хто їх посідає по-справжньому. Любов і страх Божий. Чого ще можна бажати? Вони, наче дві твердині, з яких душа веде війну зі світом і дияволом. Хто по-справжньому любить Бога, той любить і всяке добро, його прагне, спомагає і хвалить, той завше з добром єднається і його обороняє. Той не любить нічого, крім правди і того, що варте любові. Гадаєте, людина, яка справді любить Бога, може водночас любити і марноту світу? Ні, вона вже на це не здатна. Не можна любити багатства, втіхи та почесті, властиві світові, не можна провадити марних суперечок та заздрити іншим. Усе це так тому, що всі її бажання тепер зводяться до того, аби справляти приємність тому, кого любить. Ледь не вмирає від прагнення здобути його любов і відтак присвячує своє життя тому, щоб навчитися приносити йому якомога більше втіхи.
Чи можна таку любов приховати? Ні, якщо тільки вона справжня. Коли ви іншої думки, згадайте апостола Павла чи Магдалину. Перший через 3 дні після навернення відчув, що занедужав любов'ю. Друга збагнула це вже першого дня. Любові властиві різні ступені, себто вона може бути більшою чи меншою. З якою силою палає всередині, з такою ж виявляється й назовні. Якщо це любов велика, то й виявлятиметься сильніше. Якщо слабка, то відповідно слабше. Проте так чи інак, а вона завжди помітна. Одначе й речей, про які ми оце ведемо мову, себто диявольських облуд та пасток теж є чимало. Душі, здатні до споглядання, завжди відзначаються більшою любов'ю, інакше вони не були б здатними на такі піднесені речі. Їхню любов видно відразу, і вона виявляється різними способами. Ця любов подібна на великий вогонь. Якщо вже горить, то вельми яскраво. Якщо полум'я не видно, то треба виявляти неабияку пильність і усвідомлювати, що є чимало підстав для страху. Нехай така душа намагається збагнути причини відсутності в себе належної любові. Нехай молиться, змагає до смирення і просить Господа не вводити її у спокусу. Бо душа, якій бракує згаданого знаку, має цього вельми остерігатися. Та якщо вправлятися у смиренні, старатися пізнати правду, щиро розкривати душу перед сповідником і прислухатися до його порад, то, як я вже зазначала, виявиться, що ті речі, якими диявол сподівався заподіяти вам смерть, пробудять у вас життя, хай якими хитрими підступами він пробує вас залякати. Отож, якщо відчуваєте в собі таку ото Божу любов і страх, про який я ще говоритиму, радійте і спокійно прямуйте своєю дорогою, незважаючи на ті примарні страхи, що їх тисячами навіюватиме вам диявол сам по собі чи через інших, намагаючись вселити у вас тривогу і не дати спокійно користуватися тими неоціненними дарами, якими вас осипає Господь.
Бачачи, що йому не до снаги вас здолати, він намагається завдати вам хоч якоїсь шкоди. Може, приміром, зробити так, що душа втрачатиме там, де мала б здобувати, якби вірила, що ласки, які отримує, справді від Бога походять, що Бог у своєму безмежному милосерді обдаровує таке ото нікчемне створіння, яким вона себе вважає. Бо ж Господь таки може так вчинити, а ми, здається, часом забуваємо про давні вияви Його милосердя. Гадаєте, дияволу не надто залежить на збурюванні таких страхів та сумнівів? Ні, ще й як залежить. Бо ж завдає таким чином подвійної шкоди. По-перше, багато хто, зачувши про ті загрози, що їх нібито несе молитва, бояться ступити на цей шлях, аби не бути ошуканим. По-друге, такими страхами і спокусами відлякує чимало душ, що не вагалися б приступити ближче до Бога, якби вірили в Його безконечну доброту, про яку я вже згадувала вище, і в те, що Він може підпускати грішників так близько до себе. Завдяки такій вірі в них зародилася б надія, цілком до того ж слушна, що й над ними Господь може змилуватися у такий ото спосіб. Я сама знаю кількох осіб, яких зазначена надія спонукала ступити на шлях молитви. І вони не помилилися, бо невдовзі зазнали достоту великих ласк. Отже, сестри, якщо поміж вами знайдеться одна, котрій Господь дарує подібні ласки, хваліть Його і підносьте Йому хвалу, проте не вважайте, що тій щасливій душі вже нічого не загрожує. Радше ще ревніше спомагайте її молитвами. Ніхто не може бути певним, що втримається в добрі, допоки живе й мандрує цим розбурханим морем. Тож ви неодмінно пізнаєте справжню любов. Не уявляю собі, як її можна приховати. Якщо любов до створіння не можемо приховати, якщо та земна любов не гідна навіть такого наймення, як її не ховай, усе одно вийде наяв. То хто наважиться стверджувати, що можна втаїти любов до Бога, таку сильну і святу, що повсякчас зростає і все охоплює? Хіба ж могли б ми не розгледіти любов, окуплену такою високою ціною іншої любові, яка підтвердила її великими стражданнями та випробуваннями, пролиттям крові і врешті-решт смертю? Бо ні в кого не виникало б й тіні сумніву стосовно неї.
О Боже мій милий, яка ж величезна різниця має бути між любов'ю до створіння і любов'ю до Бога для того, хто спізнав останню. Нехай Господь сподобить і нас скуштувати Його любові перед тим, як забере нас із цього життя. Бо ж то було б достоту велике щастя, якби в годину смерті ми могли сказати собі, що понад усе любили того, хто нас тепер судитиме. Тоді зможемо стати перед ним із повною довірою, хоч і усвідомлюючи свої провини. Це нагадуватиме не від'їзд до чужої країни, а повернення до рідного краю, де владарює той, кого ми так сильно любимо, і хто так само любить нас. У цій любові, крім усього іншого, криється більша безпека, ніж у земній любові. Бо коли ми любимо Бога, то впевнені, що й Він нас любить. Пам'ятайте, доньки, яку користь приносить ця любов і якої втрати зазнає той, хто її не має. Нестача Божої любові штовхає нас просто в руки до ворога, в руки жорстокі й ворожі, які ненавидять всіляке добро і кохаються у всілякому злі. Що станеться з тією безталанною душею, яка після страждань і мук смерті відразу потрапить до цих рук? Який же страшний спочинок її чекає? Охоплена розпачем опиниться у пеклі, серед безлічі бридкого гаддя. Що за жахлива місцина? Людям, які живуть у розкошах, а саме такі й потрапляють зазвичай до пекла. Важко навіть одну ніч перебувати у такому злиденному заїзді. А що діятиметься в тій згорьованій душі, яка потрапить до щойно описаної страшної господи, де їй судилося перебувати без кінця? Не варто прагнути вигод, доньки мої. Нам добре так, як є. Це всього лише одна ніч, яку треба провести у злиденному заїзді. Хвалімо Бога і старанно виконуймо свої покути, допоки живемо. Якою ж солодкою буде смерть для того, хто спокутував усі свої гріхи, хто не муситиме йти до чистилища. Ще за життя така душа зможе втішатися славою, не матиме страху й утвердиться в цілковитому мирі.
Позаяк ми, сестри, ще цього стану не сягнули, то благаймо Господа, аби, якщо маємо відбути ще кару, зволив послати нам її тут. Бо, маючи надію на визволення від будь-яких страждань, охоче їх прийматимемо і не втрачатимемо його приязні та ласки. Просімо, отже, Господа, щоб допомагав нам у цьому житті своєю ласкою і не давав несвідомо чи несподівано входити у спокусу.